Дорогі друзі, ми сьогодні з сином вітаємо всіх іменинниць Тетян. Господь нас кличе до святості, Господь кличе нас до вдосконалення. Він каже так, що будьте святі, бо я є святий. Будьте досконалі, бо я є досконалий. І коли ми згадуємо наших небесних покровителів, то це нагадування нам про те, що ми повинні старатись бути кращими, старатись іти вперед. І от сьогодні, згадуючи Тетян, як іменинниць основних, бажаю, щоб Господь іменинницям давав сили, давав мудрості, давав натхнення іти вперед самим і вести за собою своїх рідних і близьких, бути світлячками, бути такими вогниками, запалювати душі, серця, не здаватись, не ламатися, а продовжувати освітлювати життя людям, які йдуть поруч. Хай береже Господь всіх іменинниць Тетян, ну і всіх нас також, щоб ми теж вдосконалювались і були якомога кращими. Так, син?